Вітаю всіх, хто зараз мене дивиться. З вами знову Легун Роман, майстер з укладки натурального каменю. Сьогодні хочу показати вам завершену роботу в місті Івано-Франківську, Станіславі. Вітання всім станіславцям. Паркан мав вийти класичним, але, як завжди, я не зміг втриматись від якоїсь ізюминки, навіть можна сказати, авантюризму. І зараз покажу, що вийшло в результаті нового експерименту. Був дуже гарний камінь, мій, як завжди. І продумано не в останню чергу завдяки смакам господаря. Продумано дещо було до найтонших штрихів. Отже, поїхали. Значить, у нас є стовпчик. Спочатку покажемо загальну картину. І по ходу буду розказувати. Планувався прольот, як завжди. Теребовлянський бучацький укатаний камінь. Прекрасний, прекрасний супер камінь. Я балдію від цього каменю. Планувався стовпчик з заточеними кутами і посередині соломка. Але от що в результаті у нас вийшло. В нас получився кривий стовпчик з соломки, а всередині торець. Збоку я покажу, як він виступає. О, торець. Зверніть увагу, який стовпчик. Напевно, камера того не передає, бо треба одночасно бачити всі стовпчики. Але вони всі хвилькою йдуть. І в наступній роботі цей експеримент мене надихнув на щось кардинально нове. В наступній роботі я продемонструю, що можна ще зробити. Є кілька ідей, і я попробую їх втілити в життя. Отже, прекрасний камінь, кришка виготовлена за технологією граніліт, подвійний бурштин, також вже покрито гідрофобною речовиною. Всі стовпчики з соломки, і цей стовпчик не виняток. Він з двох сторін, до речі, це все зроблено з двох сторін.
Так, було затрачено багато зусиль, матеріалу і коштів, але воно вартувало цього. Просто, просто прекрасний і неповторний паркан вийшов у нас. Отже, всі кути соломочки заточені під 45 градусів. От, коли зустрінете цю машину, це я. Недавно прикупив собі такого дракончика. Трохи гуде, трохи капає щось там з нього, але їде, швидко їде. Отже, <laughs> наш прекрасний паркан продовжую демонструвати. От він. От він парканчик. Дуже гарний. Дехто боїться рваного каменю, дехто боїться піщаника. А я люблю рваний, а я люблю піщаник. От такі всякі такі нерівності, вони просто доводять мене до екстазу. Я дуже люблю піщаники. Кажуть, відпадає. А в мене не відпадає, можу похвалитись, в мене ще не відпав жодний камінь. Ніколи не відпадав. Так, це не мій камінь. Я б таке грязне не залишив. Подивіться, в мене камінь чистий. У мене немає грязного каменю. Жодного каменю в мене грязного немає. Ніде. Може не вірите? Може вам давайте я покажу внизу. Ну подивіться внизу. У мене камінь чистий. Ніколи не цураюсь маленьких вставочок, вони вносять таку собі ізюминку в кладку. Щоб гарно виглядала кладочка, мусить бути рівномірно розкладені і дрібний камінь, і такий більшенький, і крупніший, і зовсім маленький. Бачите? І бажано оцей гарний камінь. Такий камінь йде під реалізацію як декор. Тут він випадково попав, ну. Добре камінь варіювати кілька порід, кілька видів піщаника, щоб він гарно виглядав. Припустимо, це у нас теребовлянський, це бучацький, а це у нас теребовлянський світломалиновий, а це гірський, а це гірський карпатський, і це гірський карпатський, і це гірський карпатський, а загалом, дивіться, яка картина.
Отже, що я ще хотів би вам сказати? Під час перегляду цього ролику ви десь в цьому місці бачили надписи. Це дуже важливо. Запам'ятовуйте все, що там написано. А також десь там в цьому кутику будуть проходити повідомлення про те, що ви можете подивитись ще ролики від мене, від приватного підприємства «Натуральний камінь». Отже, не забувайте дивитись сюди, десь там, і читати, що пише тут. Неспроста я це все пишу. Так що бажаю вам успіху в тих справах, чим ви займаєтесь. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всього вам найкращого. З вами був Легун Роман. Я в Однокласниках, я у Фейсбуці, я в ВКонтакті. Ваші щирі лайки мене підтримують. Ваші лайки є виявом дружби і братньої любові. Ми ж повинні один одному допомагати, і своїми лайками ви справді мені допомагаєте і підтримуєте, і мені приємно бачити, що моя робота комусь подобається і когось надихає. Дякую вам. Всього вам найкращого. Слава Україні!